Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це наша рубрика традиційна «Три поради». Я ще не обіцяю вам її на щодень. З'явилася вільна хвилинка, і я записую для вас це відео. Хай це буде не на щодень, на якусь вашу ситуацію, на кілька днів. По можливості я буду виходити кожен день, через день, через 2 дні. Як буде виходити, так і буду виходити. Працюємо сьогодні на таких колодах. Іде у нас от темний особняк колода, таро снів і таро вплив янголів. Отак візьму зараз, потім перетасую. Вибирайте вашу колоду. І починаємо працювати. Перший варіант. Для вас порада. Король Пентаклів. Красива карта, слухайте, зверніть увагу на своє фінансове положення. Що би там не відбувалося зараз у світі, навколо, карта говорить, ситуації приходять і йдуть, а їсти хочеться завжди. Король Пентаклів – це нова робота, це капітал і часто це прийом на роботу, це гарні звістки по грошам. Кажуть, не вірте очам своїм, не вірте вухам своїм. Кажуть, зараз головна цінність – це реально гроші, і це приходить не тільки в Україну, як там країну, так, чи там в світі, а до кожного. Іде зараз грошовий урок, правильно я сказала? Так, тут іде яка історія, що іде, тут реально потрібно подбати про свій капітал на майбутнє. Обнулюються взагалі правила гри, з'являються нові професії і нові методи заробітку. Старі методи заробітку часто можуть зараз обмежуватися і обнулюватися, тому що наступив колосальний хаос, але ваше завдання, тут випало мені три десятки, три десятки, як би вам не було важко, от 10 жезлів. Маєте дбати про себе і про родину. Тобто не треба хапатися за всі зовнішні процеси і намагатись енергетично подіяти на Трампа, чи на Зеленського, чи на Європу. І дуже ви багато емоціонуєте, багато страхів від цього по 9 мечів, і ви себе дуже обмежуєте. Тут кажуть так, дбайте зараз про фінансову стабільність власну. От просто на цьому зосередьтесь. А вони розберуться.
Другий варіант. Або не розберуться. Другий варіант — порада для вас. Сімка кубків. Ви знаходитесь в абсолютній ілюзії і не можете від цього зробити вибір. У вас немає чіткого розуміння, що відбувається навколо і що відбувається у вас всередині. Розберіться поки що з собою. Для себе чітко оприділіться, що для вас, конкретно для вас, тільки для вас, як для особистості, є цінністю. І тільки тоді починайте якусь дію. Взагалі вас чекає перемога. Вам вдасться вийти з цієї ілюзії. Так цікаво, сімка кубків перекривається сімкою жезлів. Сімка жезлів, він як відбиває від себе все зайве. Ви емоційно дуже все сприймаєте, що навколо, занадто емоційно, і смішно саме те, що ви емоційно сприймаєте пшик. Це може бути по стосунках, по роботі, по чому завгодно. Тобто ви знаходитесь в ілюзії, саме звідти йде просадка ваша. Бо коли людина в ілюзії, в емоціях, от паж кубків, не хочете дорослішати, вибачайте, сімка кубків – це завжди не про дорослішання. Коли ми маємо чітку інформацію, ми починаємо бути проактивними, от по сімці жезлів. Проактивне, тут нові виклики дає вам життя, тут буквально нові перегони в вашому житті, нові іспити, нові змагання. І є всі шанси вам перемогти, тому що карта переможця випадає. Ви маєте чітко бачити противника. А противник може сидіти і у вас всередині. Зрозумійте, з чим ви взагалі боретесь. З якимись неіснуючими драконами собі розберіться. Так, третій варіант. Колода вплив янголів. Ух, мотоцикл як проїхав. Туз мечів, вплив янголів, чітка інформація, інсайт, розуміння, ясність. Туз мечів взагалі радить діяти кардинально, активно, десь навіть агресивно, не стояти в стороні. І що? В якій сфері? Ну, дивіться, як цікаво, а? Кому не сподобався другий варіант і подумав, а, послухаю третій, то тут про те саме. Дивіться, це, напевно, стосується всієї країни. Є сім кубків і є вежа. Рушаться всі ілюзії. Це відбувається отак, швидко, от просто швидко. От він, туз мечів і лицар мечів.
Другий варіант працює над тим самим, що і... Третій варіант над тим самим, що і другий, така ж сама порада. Якщо у вас є якась така боротьба, можливо, тут люди проти якоїсь несправедливості стосовно себе борються, вам має це вдатись. Тут розборки чисто з судом, але справедливість – це часто не тільки судові справи такі, ну, от фізичні, побутові, вони і внутрішні можуть бути. Хоча тут не про внутрішню, тут буквально якась інстанція приймає якесь рішення. І все, що до цього було, ваші переживання, чи взагалі якась справа, яка тягнулася, вона обнулюється. Ну, практично ті самі карти Паж Кубків. Ті самі карти, тільки більше дрібниць і нюансів. Я скажу так, на сьогоднішній момент підписувати будь-які папери, по-другому мені, по-другому показали, немає сенсу, все обнулиться. Там багато брехні, там багато підстав, там багато грошових маніпуляцій, будь-яких маніпуляцій. І якщо ви маєте зараз підписувати якусь угоду, робити якусь зділку, як це українською? Угода це і є справа. Ой-ой-ой, будьте дуже обережні. Сімка, багато фейків, ну стільки брехні. І от кажуть, все, що підпишете, воно може потім обнулитися. Через що? Карта диявола. Бо є нюанси, є грошові нюанси, є підтасовки. Тому утримайтесь зараз від продажу, можливо, квартири, там, покупки чогось. Просто будете переробляти, переписувати, все обнуляють. Отака сьогодні з вами у нас була зустріч. Підписуйтесь на канал, хто вперше на каналі і кому було цікаво, корисно. Ставайте спонсором каналу. Будуть обов'язково для вас і є завжди бонусні відео. Ну і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.